Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми вам презентуємо новину, точніше інформацію, про яку ви, мабуть, вже чули. Мова буде йти про помічників депутатів, і саме для цих людей фонд оплати праці зріс. Тобто фонд оплати праці помічників депутатів Верховної Ради зріс у півтори рази до ста тридцяти двох цілих шести десятих тисяч гривень на місяць. І давайте ми з'ясуємо всі подробиці, про що взагалі йде мова. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що у нас є обрана Верховна Рада, і її представляють народні депутати. Так ось, чисельність народних депутатів на цей місяць, на липень, складає чотириста один народний депутат. І відповідно у кожного з народних депутатів мають бути помічники-консультанти. Так ось, помічник-консультант народного депутата, він буває двох видів. І ми зараз з'ясуємо, що це за помічники. Відповідності до положення про помічника-консультанта народного депутата України, народний депутат України може мати, і тут увага, до тридцяти одного помічника-консультанта. Тобто таку кількість може мати один депутат Верховної Ради. Які ж ці помічники-консультанти? А це ті люди, які в першому випадку працюють за строковим договором. Тобто вони працюють на постійній основі або за сумісництвом. І інша категорія цих помічників – це люди, які працюють на громадських засадах, тобто безоплатно. І тут питання, чому так склалося в законодавстві, що одні помічники, консультанти депутатів працюють на постійній основі по договору, а інші взагалі на громадських засадах. Але що маємо на сьогоднішній час стосовно депутатів Верховної Ради? Яка ситуація з помічниками? Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року загальна чисельність цих помічників-консультантів народних депутатів України дев'ятого скликання становить, увага, чотири тисячі триста вісімдесят вісім чоловік. Тобто така кількість цих помічників, з яких за строковим трудовим договором тисяча п'ятдесят три.
І відповідно на громадських засадах три тисячі триста тридцять п'ять. Ось така інформація стосовно цих помічників-консультантів і відповідно їх кількість. Але якщо казати про заробітну плату помічника-консультанта, який працює відповідно на, за договором, як ми наголосили. Так ось, в середньому помічник-консультант народного депутата України заробляє дев'ятнадцять тисяч гривень. Така оплата праці даного помічника-консультанта. І ось якщо ми кажемо про новину, про яку ми сказали на початку цього відео, фонд оплати праці помічникам депутатів зріс у півтори рази до ста тридцяти двох цілих шести десятих тисяч гривень на місяць. Тобто мова йде саме про тих помічників, які працюють за договором. І саме депу-, народний депутат України має фонд оплати праці саме для цих помічників, які працюють на постійній основі. І відповідно він вже буде розподіляти кошти саме своїм помічникам. Ми зараз не кажемо, скільки у депутатів окремо помічників, які працюють за трудовим договором. У кожного з цих депутатів різна ця кількість. Ми сказали про загальну кількість цих помічників-консультантів. Так ось, як же все трапилось? Чому ж така подія відбулася і хто був ініціатором цього дійства? Верховна Рада України шістнадцятого липня ухвалила постанову під номером одинадцять триста вісімдесят чотири, якою збільшила місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів народних депутатів. І ініціатором цього стала голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики, і це Галина Третьякова. Як було раніше стосовно фонду оплати праці цим помічникам консультантів? Так ось, загальний місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів було встановлено у розмірі, і тут увага, двадцять дев'ять цілих дві десятих прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто, на місяць народний депутат України міг використовувати вісімдесят вісім цілих чотири десятих тисячі гривень для оплати праці своїх помічників, безпосередніх, які працюють за трудовим договором. Але відбулись зміни. Галина Третьякова запропонувала підняти його, тобто цей фонд оплати праці, до сорока трьох цілих вісім десятих прожиткових мінімумів, тобто в півтори рази.
І станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ця сума складає сто тридцять дві цілих шість десятих тисяч гривень. Народний депутат України може використовувати ці кошти на оплату праці своїх помічників-консультантів, які працюють за трудовим договором. Хочу нагадати вам, шановні глядачі, про те, що прожитковий мінімум зараз в Україні становить три тисячі двадцять вісім гривень. І тут виникає питання, чому так склалося, що є кошти на фонд оплати праці помічникам-консультантам, а всі ви знаєте нещодавно новину, що була прийнята бюджетна декларація, в якій сказано, що з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік зупиняються всі соціальні виплати. Тобто не буде розгляду ніяких соціальних виплат. Це включає в себе і мінімальні заробітні плати, і мінімальні пенсії, і різні інші види соціальних виплат. Ось чому так відбувається, що весь час в Україні розповідають про те, що коштів нема, але при цьому кошти є для одних, а для інших взагалі це питання навіть і не будуть розглядати. Ми вам надали тільки цю інформацію. Кожен з вас зробить окремі висновки. Але ви маєте знати, що народних депутатів обирають виборці. І результат цього вибору ви будете відчувати, ви будете бачити вже в майбутньому на різних прикладах. Ми показали і сказали вам про один із цих прикладів у вигляді фонду оплати праці для помічників-консультантів народних депутатів України, який відповідно зріс у півтори рази. Тому робіть висновки, шановні глядачі, думайте, аналізуйте. Все те, що відбувається, це вибір кожного громадянина України, який ходив на вибори і, відповідно, вибирав. Результат – це сьогодення. Результат – це майбутнє. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми завжди працюємо саме для вас. До нових зустрічей!